Сучасні тваринницькі комплекси мали амбітні плани розвитку, а нині потерпають від збитків та агресії Росії. Зокрема, намагаються підлаштовувати свою роботу під планові та аварійні вимкнення електрики, а без неї фермам не вижити, адже від неї залежить все – від виготовлення кормів до доїння і пастеризації молока. Як нині виживає тваринництво, розкаже Ірина Цимбал.
Це наше саме улюблене телятко усіх. Її звати Джавеліна.
Понад 2000 корів і телят тримають у цьому господарстві на Черкащині.
У нас безприв'язна технологія утримання, тобто коровки, коли їй захотілося, підійшла, поїла, захотіла, підійшла, попила. Потім прилягла на мат вартістю 400 євро, відпочила. Прийшов час доїння, пройшла сама.
Для корів тут облаштоване безконтактне доїння. За допомогою ось такої установки типу карусель. Доїть худобу тричі на день. Загалом процес займає 6 годин, каже працівниця Віра.
Доярка підключає корову, вона доїться, а третій процес там вже наноситься після діпінг, ну, тобі ж по-нашому, по-простому консервується вона, для того, щоб закрити їй канал.
Дані кожної корови зчитує електронний апарат і подає її на основний сервер.
У кожної корови є індивідуальний чіп. Коли корова заходить на своє місце, зчитується інформація і показується на ньому номер корови, коли підключається апарат, рівень молоковіддачі і загалом надій корови за одне доїння.
Працюють тут щоденно і без вихідних, попри вимкнення світла, обстріли і повітряні тривоги. Бо ферму навіть на годину на паузу не поставиш, кажуть працівники. Деякі операції попереносили на ті години, коли є централізована електроенергія. Але доїння, охолодження молока, пастеризація повинні робитися вчасно, наголошує заступник директора. Тому тут завчасно запаслися генераторами.
При умові використання нашого генератора, коли відсутнє світло, то майже 80% свого робочого потенціалу ми віддаємо на процес доїння.
У господарстві є два генератори по 170 кВт кожен. Один на зеленому графіку використовує за день до 150 літрів дизеля. У блекаут за добу майже 500. Хоч і витратно, але це рятує господарство.
Це показує, що є напруга в сіті зараз. А як немає, тоді світиться червоним і заводимо генератор. Може робити в автоматичному режимі, може в ручному.
Робота через агресію Росії значно додалося, каже головний енергетик комплексу. На чеку має бути навіть уночі, щоб швидко приїхати і проконтролювати потужність генератора і не допустити збоїв у виробництві.
На фермі вихідних немає. По черзі напарник, працюємо по черзі. По 12 годин працюємо. Треба контролювати, дивитися всі нагрузки.
Господарство не просто зуміло вижити в умовах війни, а й наростити поголів'я на 20% і настільки ж зросли надої. Хоча плани на рік були куди більшими, каже керівник.
Ми не 200 корів придбали цього року, а лише 60. Відповідно, прирост є, але не такий, як планувався до війни.
Та у відчай тут не впадають. У найближчі 3-4 роки планують збудувати ще один корівник, збільшити поголів'я удвічі і надої. А перемога, яку тут, як і всі українці, дуже чекають, пришвидшить цей процес. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.